Головне в деталях, наприклад, вікна. Звісно, вони закриті шторами, тюлю, але в кожній квартирі вони є. І що зазвичай пропонують ставити на підвіконня? Люди купують пластик. Дуже негарний, дуже товстий пластик, де ставляться заглушечки, які жовтіють, а з часом взагалі відпадають. І багато в кого я бачив просто тут дирка, де воно вже загубилося. Люди думають, що пластик вони ставлять, тому що хочуть зекономити. Є дуже гарне недороге рішення, яке може відсотків на 30-40 тільки дорожче пластика. Це компакт-плита Верзаліт або Тополіт. Він значно тонший, він плотний, він всередині з тирсопліти пресованою, він не царапається і не такий дорогий, як камінь. Під час проведення авторського нагляду ми, звісно, звернемо вашу увагу на таку деталь і запропонуємо вам всі варіанти, але не дамо можливість вибрати поганий.